А що потрібно проаналізувати при цьому? Статутні документи та положення. Завжди це перше, що аналізується, для того, щоб зрозуміти, в яких рамках, наприклад, повинен був діяти працівник. Трудові документи, вони аналізуються для того, щоб зрозуміти, знову ж таки, повноваження працівника, коли він був оформлений, чи був він відповідальний за певні моменти, коли в нього, наприклад, почалося, почалася етап відповідальності, і коли вони теоретично можуть бути закінчені. Питання інтелектуальної власності, наскільки оформлено, наприклад, у компанії питання інтелектуальної власності, чи захищена інтелектуальна власність, хто взагалі має права інтелектуальної власності, тому що це важливо для прийняття рішення, чи дійсно працівник там, ну, скажімо, вкрав інтелектуальну власність, а можливо, вона взагалі йому належить, якщо у вас ніде нічого не прописано. А може у вас так прописано в документу, що він є там автором а, певних розробок. І це все важливо, тому що це все потім впливає на кінечний результат розслідування і вашої поведінки в відносинах з працівником. А питання конфіденційності цікаве, тому що в дуже багатьох компаніях взагалі не написано, яка інформація є конфіденційною інформацією, яка є там комерційною таємницею. Якщо і так, ну, скажімо, законодавство йде, є закон України про інформацію, який говорить, що якщо ви самостійно не обмежили доступ до інформації, то вона, ну, скажімо, не може вважатися конфіденційною. Тому якщо у вас немає положення, немає положення про комерційну таємницю, то рахуйте, що і працівник має до неї доступ, і, в принципі, ніяких особливо, ну, скажімо, заборон йому її використовувати немає. Питання персональних даних, ай ті-політика цікава штука, оскільки коли, наприклад, виникає питання, чи мав працівник доступ, чи, чи, чи мав право доступу до певних файлів, або чи міг він, наприклад, їх копіювати, чи міг він їх передавати третім особам, чи міг він, наприклад, встановлювати певні програмні забезпечення, які стали потім там, приводом для кібератак і так далі. І якщо у вас немає ті політики, немає цього правил, то і, ну, скажімо, в цих речах притягувати потім працівника до відповідальності за те, що він вчинив там якісь неправомірні дії, при цьому, що немає от визначення, що є цими неправомірними діями, дуже важко, тому ай ті-політика, вона теж грає досить е, серйозну роль. Антикорупційні політики, політики щодо конфлікту інтересів, політики щодо відбору контрагентів. Теж цікаво, коли працівник, скажімо, звинувачується в тому, що він бере якісь, наприклад, хабарі за те, щоб працювати з певним контрагентом, то виникає питання, А чи вчинив він якісь неправомірні дії? Тому що, як правило, ну, приватні компанії вони не можуть зафіксувати, що конкретний працівник отримав конкретно, наприклад, хабар. А воно все зводиться до того, що десь якісь є чутки, хтось якусь інформацію повідомив, і для того, щоб визначити, чи є неправомірні дії працівника, перевіряється, а як він повинен був взаємодіяти з контрагентом. І уявіть собі, наприклад, якщо він повинен був в вашому розумінні проводити тендер, там, який мав, мав наділяти всім контрагентам рівні права, а в дійсності такої політики по тендерам не було, і людина, наприклад, брала телефон, обдзвонювала контрагентами, дізнавалася якісь середні ціни, і за рахунок цього, ну, скажімо, вибирала контрагент. Ну, в цьому випадку досить складно його притягнути до відповідальності. Регулювання роботи з державними органами та посадовцями, інформація щодо ключових контрагентів, порядок здійснення розрахунків, договори з контрагентами та інформація про них. Інколи, наприклад, не проблема працівника про те, що там договір прописаний таким чином, що ну, неможливо там було вчинити певні дії. Теж необхідно це все перевіряти, оскільки інколи люди вважають, що працівник винний, а насам, ну, насправді там такі були вимоги законодавства або такі були умови роботи з договорами, і про це не додивився там конкретний юрист, наприклад. А при цьому менеджер, він був, ну, скажімо, скований тими умовами договору, які були на той момент. Дозвільні документи, політика щодо внутрішніх розслідувань, інформація щодо держслужбовців, з якими є відносини. Ну і от, як бачите, от для того, щоб провести таку серйозну службову перевірку, в залежності від тих, ну, скажімо, проблем, які є, необхідно от перевіряти такий масив даних, оскільки все ж таки регулювання, воно є основним, тому що без регулювання конкретних там відносин, обставин і так далі, дуже важко людину в дійсності притягнути до відповідальності.